Усім привіт! Літаків у небі Фінляндії як птахів. І ось один з них. Але сьогоднішнє відео про гриби. Червоноголовці, скрізь червоноголовці. Покажу, як вони тут ростуть. Тут я маю на увазі між пішохідною доріжкою понад ліском. Фіни полюбляють білі гриби та лисички, а ось такі красені залишаються без уваги. На мій погляд, незаслужено. Ну, ми, звісно, не можемо пройти повз них, і я вам покажу, що ці гриби можна назбирати, не напрягаючись, просто по дорозі з роботи додому, не хвилюючись за їх екологічність. Ростуть красені та милують око своїми червоними шапинками, які іноді маскуються зеленню рослин або сухою травою. Зазвичай червоноголовці мають іншу назву – підосичники, тому що вони ростуть під осиками. Але це правильно тільки на рахунок червоноголовців. Та мало хто знає, що це родина дуже схожих грибів. Є червоноголовці коричневі, сірі та навіть білі. У них дерева симбіоти не осики, а берези, сосни та ялини. Але всі вони, безумовно, мікорізні гриби, і вирощувати їх у промислових масштабах, як гливу, печериці, ніколи не вийде. Які ж вони красиві, як стовпчики стоять. Ну і знову літак. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!